Шановні вболівальники футболу, фанати та просто глядачі, які вирішили в цей погожий недільний день насолодитися поля і виграють гравці Сокола. Спроба атаки, проривається дев'ятий номер, удар і дуже небезпечно. Сім очок, дві перемоги, нічия та поразка. Небезпечна ситуація, тут у, надто високі удари. І суперника, і атака продовжується, і тут уже потрібно було бити. Не встигає, не вистачило часу для удару. І тут уже ще один. Пресингують е, гравці Республіки. Не дають можливості, яких поки не дуже багато, для того, щоб забити гол. Але от непоганий крос, але знаходить він тільки тискає Сокіл на, вла... на половині поля. Що удар дальній, і тут намагалися одразу двоє гравців відібрати. Подачі, і тут рано гру Роналдіньо, Рибак повертає Крамару, той на Цебро. На Цебро. Рибак! Ніхто не блокував, але все-таки зайшли варіант заблокувати удар. В основному Республіка контролює м'яч. І тут непогана передача, і тут уже вихід майже був один на один, але на місці опинився голкіпер. Уже контратака Республіки. Крамар з м'ячем, передача, зряча на Рибака. Рибак, удар, гол! один нуль. Лік голам в цьому матчі нарешті відкрито. один нуль на користь Республіки. Все-таки вони змогли реалізувати свій тиск, свій пресинг на воротки. Тому, в принципі, тут поки продовжується, тут небезпечно. Закидання ближче в центр, до штрафного майданчика, але грубо зіграли. Ширченко на дальню, але там на місці голкіпер одразу. Крамар. М'яч гравці Сокола вибороли біля стійок. Удар, удар низом. Його стінка блокує, м'яч залишається. Було дуже мало і часу, і зони, але тут вже друга спроба, і м'яч знаходить такі варіанти. Зараз закидання вперед, там в пошуках Рибака. Удар! Гол! Дуже потужно пробиває тридцять шостий номер.
На жаль, не можу його відзначити, оскільки він в мене в протоколі не позначений. Але дуже потужний, дуже якісний удар. Пробиває кіпера команди «Сокіл» і робить рахунок два нуль на користь команди «Республіка». сімнадцятого номера. Намагається продовжити атаку, але тут намагається скинути удар і гол! Головою! Семен Дорош забиває третій гол в цьому матчі і вже збільшує перевагу своєї команди. три нуль на користь Республіки. Дуже непогано обігралися перехоплення. Гриневич набирає швидкість, намагається просунути м'яч далі. В нього це виходить, але не вистачило. Контратака не вдала. Селецький виносить, і тут Пухляк перекидає, але на місці це Бро. Ширченко на подачі. На дальню і тут, здається, зіткнулися. Відтиснути Республіку від своїх воріт. І тут зараз є варіант удару, але Дорош кидає праворуч, м'яч залишається в карному майданчику, але тут не змогли обробити. Удар і гол! Семен Дорош робить рахунок чотири нуль на користь футбольного клубу «Республіка». Не могло бути небезпечно. І тут Гриневич, побачення з голкіпером і нема порушення. Не фіксує арбітр порушення і гра продовжується. Але вже свистить пізніше арбітр, бо все-таки Гриневич залишається на газоні. Хоч і штучному, але отримують по жовтій картці боротьбу. Голкіпер на полі опинився, але все ж арбітр